сорок сьомий президент США, як побоюються європейські лідери, може навіть ініціювати вихід його країни з НАТО. Про це він неодноразово говорив. Отже, нова адміністрація розглядає війну в Україні не з погляду міжнародного права, а з погляду своїх інтересів та цінностей. І це насправді небезпечно. Чи хоче Росія сісти за стіл перемовин з Трампом? Звісно, сумнівів немає, вони про це неодноразово сигналізували та прямо говорили. Частина наших співгромадян вірить у щирі наміри росіян домовлятися і припиняти війну, але, уважно проаналізувавши заяви Путіна, Лаврова, Пєскова, я роблю висновок, що Росія й не планує йти на поступки. Цілі так званої СВО не переглядалися і вони, як мінімум, хочуть залишити контроль над окупованими регіонами, не просто так вони ж прописали ці території у Конституції. Плюс позаблоковий статус України і так далі. План максимум – змусити Україну відмовитись від окупованих територій на законодавчому рівні. Якщо не вийде, диктаторський режим це також влаштує. Головне – вийти із міжнародної ізоляції, отримати зняття санкцій та повернутися до співпраці з Заходом. Як це було після окупації Криму та Донбасу. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб отримувати більше цікавої інформації. Бажаю перемоги та настання миру.